Українські бійці тисячами проходять тренування у Великій Британії. На півдні країни ще після Другої світової війни влада переселила жителів одного з містечок. Тепер цю територію використовують як полігон для тренування міських боїв. Прибувають сюди на навчання українці, в яких малий військовий досвід або й узагалі без нього. Який вишкіл вони отримують? Дивіться далі в сюжеті.
Тут, на півдні Великої Британії, тренують українських воїнів. Ще нещодавно усі вони мали роботу, не пов'язану з військовою справою. Хтось працював дантистом, хтось інженером, а хтось і взагалі хореографом. Але зараз вони усі здобувають навички, аби в лавах Зе Ес У захищати українські землі від російського ворога.
So we're providing the Ukrainian Armed Forces with a comprehensive training program which covers a wide variety of military skills, most notably weapon handling and, and marksmanship training, uh, urban warfare, trench warfare, battlefield first aid, uh, and the importance of the law of armed conflict.
Ми надаємо українським збройним силам комплексну навчальну програму, яка включає широкий спектр військових навичок. Це і навчання поводженню зі зброєю, окопній війні та веденню бою в міських умовах. Навчаємо першій медичній допомозі на полі бою. Новобранці, які приїжджають сюди, чудові, вони надзвичайно професійні та вмотивовані.
The nature of the recruits that are coming here to train are really quite remarkable.
Вони прагнуть дізнатися більше, тому коли повертаються в Україну, вони максимально готові до бою.
They're extremely professional, highly motivated.
Готують українців за тією ж програмою, що й британських солдат. Вчать поводитись зі зброєю, користуватись бронетехнікою, виявляти міни та розтяжки. Вчать і тактиці патрулювання і боїв у траншеях та міських забудовах. Навіть правила поводження з військовими полоненими.
Чого навчили нас британські інструктори та українські інструктори, і цієї тактичної, медичної, психологічної підготовки, а також міжнародного права і щодо війни. Я готовий до того, що я піду е, до поля бою і дійсно там покажу все, на що і чого я тут навчився.
Тут все як на справжньому полі бою. Ось в реальних умовах вчать швидко надавати першу медичну допомогу. Останнім часом, після того, як українські військові почали успішно відвоювати територію в окупантів, тут багато уваги приділяють і наступальній тактиці. Інструктори зазначають, новачки чудово розуміють, для чого вони сюди приїхали.
Вони приїжджають сюди з усвідомленим бажанням вчитися і розуміти те, чого ми намагаємось їх навчити і застосувати це на практиці.
Come here with the uh, mindset of wanting to learn and understand what we're trying to teach them and put them into practice.
Я вважаю, вони мають мету, і ми можемо сказати, що вони дуже серйозно налаштовані, коли приїжджають на тренування.
I think they have a purpose, and you can tell that they mean business when they come here to train.
Ось і український солдат з мультиплікаційним позивним «Панда» вже знає, що він робитиме, коли повернеться в Україну.
Я запитаю у свого командування, куди я піду далі і що я буду робити далі, оскільки ми маємо велику мотивацію для того, щоб повернутись звідси, з Великобританії, де ми багато чого навчились для того, щоб продовжувати бій. І приїхати назад і вступити у цей бій.
Курс молодого бійця триває п'ять тижнів. Інструктори тут з Канади, Данії, Норвегії, Нової Зеландії, Латвії та Нідерландів. На полігоні працюють перекладачі, щоб не виникало навіть найменших непорозумінь. Усього ж завдяки програмі вже навчили п'ять тисяч сімсот українців. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон.